Хочу поговорити з вами про злість та агресію і взагалі чому вона трапляється у дітей, і як, як з цим працювати у дорослих. Е, ну, дуже важливо, мені колись дівчинка, якій було дев'ять років, сказала, що е, раніше я була дуже зла і дуже часто билась, тому що я не вміла сумувати. І це насправді дуже таке глибинне розуміння е, цього питання, тому що фрустрація і незадоволення, воно трапляється у нас в житті, і це неможливо його уникати. І дуже важливо, щоб батьки надавали змогу дитині своїй фруструвати, сумувати, сумувати через те, що вона не отримала або хотіла зробити, але не вийшло. І дуже часто батьки порушують цей процес, коли вони хочуть заспокоїти дитину, і там дитина плаче, і відразу ой-ой-ой, переключати її. Але це тут надзвичайно важливо, тому що зазвичай агресія – це може бути як певне уникнення фрустрації, суму і внутрішнього суму, і певні стресові обставини, які склались у житті дитині, необхідно відсумувати їх, прийняти їх. І дуже класно це відображено в мультфільмі «Головоломка», так, і думками на виворіт. І взагалі дуже важливо навчитися сумувати. І дуже важливо також навчитися екологічно проявляти агресію, і, і, тому що агресія, злість – це про, про певний захист, коли я відчуваю, що мої кордони якимось чином порушуються, і необхідно навчитися його проявляти. І також почуття провини може вказувати на те, що ця агресія, вона пригнічена, подавлена, і вона направлена в першу чергу на себе. І це насправді небезпечно і призводить до певних, до певної аутоагресії, коли дитина може різати собі руки, бити себе або розшкрябувати ранку. І необхідно спостерігати і допомагати своїй дитині проявляти агресію назовні, злитися. Злитися – це нормально. І коли ця злість, вона проявлена, це як дуже нагадує, як в цьому мультфільмі «Думками на виворіт», коли він так стопає, і в нього з голови так іде вогонь, так а. І необхідно всім навчитися робити а і проживати цю злість екологічно до інших, не, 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 не усвідомлюючи, що це мої емоції, я несу за них відповідальність.